Доброго дня! Сьогодні продовжимо рубрику «Дидактичні ігри очима батьків і спеціалістів». Пропоную сьогодні роздивитися ось таку гру. Гра «Пазли», де за обкладинкою можна зрозуміти, що це пазли овочів і фруктів, які розділені на три частинки. Ця гра може використовуватися для дітей від трьох, можливо, двох з половиною років до чотирьох з половиною — п'яти років. Але, в принципі, в логопедії, корекційній педагогіці навіть з дітьми п'яти-шести років. Значить, як бачать цю гру е, батьки? Батьки розкладають, в кращому випадку вони розкладають ці овочі, фрукти, їх тут шість штучок. Яблучко, ось воно. Яблуко, апельсин, банан, перець, огірок, помідор. Розкладають, розказують дитині, якщо дитина в змозі повторити, значить це помідор, це апельсин, це там банан, це чудово. Далі вони розбирають їх і просять склади. Ну, дитинка, якій вже дозволяє там розвиток всіх психічних процесів, таких як увага, зорове сприймання, просторове, значить, складає і віддає там мамі, мама в кращому випадку знов-таки може попросити дай. Значить, дитинка дає огірок, помідорчик і все. Ми з тобою зібрали овочі і фрукти. На відміну від е, спеціалістів. Як цю саму гру будуть грати спеціалісти? Які спеціалісти? Це або вихователі в дитячому садочку, або логопеди, або корекційні педагоги і психологи. Для початкових класів чи навряд. Значить, правильно, як все ж таки правильно грати в таку гру в залежності від віку, роз-, мовленнєвого розвитку і розвитку психічних процесів. Значить, беремо такий вік, як два з половиною — три з половиною роки. Значить, які обов'язкові правила? Значить, чим менше сформовані такі, ще раз повторюся, психічні процеси, як зорове просторове сприйняття і фразове мовлення, відповідно, тим менший рівень має бути. Тобто, якщо у дитини ці всі процеси ще в стані формування, формування або зовсім недорозвинені, відповідно, треба брати найпростіший рівень. Який? Значить, да, треба оговорити кожен овоч, фрукт, їх треба оговорити. Навіть якщо у дитини нема в активному словничку, треба зрозуміти, чи вона розуміє, що це саме яблуко, а оце саме буде апельсин. Це треба зрозуміти. Покажи, покажи. Добре, якщо ми говоримо про те, що у дитинки все ж таки, хоча б пасивне словник і розуміння мовлення доволі розвинені, і він оперує всіма цими іменниками, Овочі, фрукти, назви цих овочів, фруктів. Відповідно, тоді від цього ми можемо відштовхуватися. Значить, даємо не більше, ніж дві, максимум три картинки. Оговорили, це у нас яблучко, апельсин і банан. Що пропонуємо? Пропонуємо забрати по одній частинці. І сказати, на, поправ, тут мама там, чи я там зламала, а ти зроби. І дитинка, відповідно, докладає тої частинки, якої не вистачає. Все, молодець, умнічка, допоможи зібрати. Дай яблуко. Якщо мовленнєвий розвиток дозволяє, відповідно, дитинка на яблуко. Дай апельсин, на апельсин. Якщо мовленнєвий розвиток дитинки два з половиною не беремо, три з половиною рочки і вище дозволяє, значить, є елементарна фраза спрощена, і дитина може сказати два або три слова в цій фразі, тоді, відповідно, поширюємо цю фразу. На банан, на апельсин. Нема чого, відпрацьовуємо родовий відмінок. Нема банана, нема апельсина. Рекомендація для мам, все ж таки, дивіться, є поняття типового онтогенезу. Відповідно, відпрацьовується завжди спочатку чоловічий рід, потім жіночий, потім однина множина цих родів, і потім вже середній, і також середній однина множина. Якщо ми говоримо про більш старший вік, це від трьох з половиною до п'яти, до шести, якщо ми це використовуємо на корекційних заняттях, і мовленнєвий розвиток, і розвиток психічних процесів дозволяє, значить можемо викласти всі малюночки, оговорити, що ми тут бачимо, відповідно, і забираємо по одній частинці від кожного, і знов дитинка, ага, зробила і розповідає, я склав перець, я склала банан. Це вже у нас фраза з трьох слів. Поговоримо про діток більш старшого віку, від трьох з половиною до п'яти років, які розвиваються нормотипово, тобто немає ніяких затримок. Відповідно, ми вже можемо додати цих малюночків і три, і чотири, і більше, в залежності від розвитку дитини. А, і забрати по одній частинці, і так само, значить, дитинка доставляє і каже, я там склав. Далі ми можемо розібрати ці всі картинки, і дитинка вже складає три-чотири малюночки, і так само я склав, я склала перець, я склав, я склала помідор. Тут ми що? У нас більш поширена фраза, і ви, ми вже відпрацьовуємо знахідний відмінок.
Далі я пропоную все ж таки проговорити момент використання цієї гри з дітками від трьох з половиною до п'яти років, які мають все ж таки мовленнєві діагнози. Значить, там теж треба все ж таки звертати на кількість цих малюночків. І, значить, дитинка склала, розвиваємо фразове мовлення. Я склав огірок, я склав помідор, я склав е, перець. Що ти склав? Я склав овочі. Поступово розширюємо фразу і працюємо над розвитком граматичних категорій відмінку однини чоловічого роду. Якого відмінку я склав кого що знахідного відмінку. Так? І е, так само працюємо з фруктами. Далі, наступний варіант можемо програти. Я прошу, а ти допоможи зібрати. Значить, там дитина дає і проговорює фразу на банан. Чим можемо ускладнити? Можемо додати прикметник. Поширюємо словник прикметниками. На який? Жовтий банан. Значить, я дав жовтий банан. Це ми знов і ускладнюємо, і фраза більш поширена. Жовтий банан дав кого що, знахідний відмінок чоловічого роду, узгоджений в знахідному відмінку в однині. Нема чого, нема жовтого банана. Родовий відмінок так само узгоджений. Значить, зібрали все, нема овочів, нема фруктів. Додалися узагальнюючі поняття. Ще більш складний рівень цього, цієї гри. Я розкажу тобі про овоч або фрукт, а ти відгадаєш. Тобто дитина має вже розумітися на прикметниках. Там він круглий, червоний, соковитий, смачний. Дитина, так, я відгадав, відгадала, це помідор. На помідор там, чи на червоний помідор. Значить, ще один варіант гри. Наступний варіант гри. Я відгадаю, ти розкажи, а я відгадаю. Знов продовжуємо поширювати, розвивати у дитини поширену фразу, плюс прикметники, використання прикметників, які він, вона має узгодити. Можна ще гру на розвиток пам'яті. Якщо ми говоримо про молодших діток, знов беремо три малюночки, якщо дозволяє розвиток, чотири малюночки. Називаємо, проговорюємо. Це перець, це помідор, банан, огірок.
Добре. А тепер запам'ятав, запам'ятала, чудово, закривай очі, дитинка закриває, щось забирає, відкриває, чого не стало. Не стало помідора. Але дитинка має все ж таки це назвати по пам'яті, а не тоді, коли ви демонструєте. Якщо не може, відповідно, ви демонструєте, дитинці підказуєте, і дитинка каже, а, точно, я забувся, я тепер згадав, немає помідора. Більш старший вік додаємо більше всіх цих малюночків, навіть якщо у нас в грі їх тут шість, шість, відповідно всі шість і використовуємо. Ну і найулюбленіший варіант спеціалістів – це варіант четвертий зайвий. Да? Я думаю, і сучасні батьки всі знають, що це за гра четвертий зайвий. Тобто три малюночки одної категорії, один непідходящий. Ось у мене перець, апельсин, яблуко і банан. Так, будь ласка, який малюночок зайвий? Молодша дитинка, відповідно, можна одним словом, там зайвий перець, угу, там не підходить перець або просто перець. Чим старша дитинка, тим ми е, маємо на меті більш поширену фразу, тобто мотивувати дитину до більш поширеної фрази. Мотивувати можна тільки одним способом, тобто, якщо не розвинено фразове мовлення, демонструючи зразочок, і можна підкріплювати якоюсь візуальною підказкою. Це можуть бути або якісь фішечки, або кружечки, скажімо, можна викладати, там будь-які позначки. Шарики, кульки, пухнастики, ось такого плану там. Зайвий банан. Чудово. Дитинка дивиться, в неї є підказочка, що два слова має бути. Там не підходить банан, має бути три слова в реченні і так далі. Якщо е, зайвий жовтий банан. Не підходить жовтий, дає банан. Можна банальна підказка пальчиками. От. І закріплюємо в кінці, що ми з тобою поговорили сьогодні про що? Те, що росте на городі, це все овочі. Все, що росте на дереві в саду або там в тропічних країнах на деревах, це фрукти. Чудово, молодець. Ось такі варіанти.